Так, доброго дня, любі друзі, діти, батьки. Зараз на шістнадцять годин сорок три хвилини тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року. І ми бачимо, що сюди завітали у вівтар п'ятий коридор. Вони знаходяться у тринадцятому, а завітали у п'ятий коридор. Я їх трошки погодував. Ну, зараз ще ми їм по кісточці дамо, бо вони це заслужили. Ось кісточка раз. І зараз кісточка два. Так, хай лакомляться. А ми з вами будемо готуватись, бо ще треба дойти до інших собачок і погодувати інших собачок, дати їм радість життя. Бо їжа для них, як і для нас, людей, теж це все ж таки відпочинок і радість за наші труди, або молитви, або добре відношення до інших людей, як була Флоренс Найтінгейл в Англії, і їй поставили пам'ятник, бо вона відносилась добре, вона е, працювала в госпіталі і е, відносилась до всіх рівно, з повагою і любов'ю, до італійців, до російських солдат, до е, італійських, до чешських, англійських і інших. Це в період е, Першої е, світової війни. І ми бачимо, є ті люди, які віддають свою любов е, незалежно від е, свого бажання для тих ближніх, які є поряд з ними. Так і нам це прекрасний приклад для того, щоб ми теж вели таким чином і не відмовляли ближньому в його проханні, якщо це прохання не е, правдиве, а не е, е, лукаве чи ще якесь там. Бо зараз ми знаємо багато людей, яких, які е, перетворюються, е, мімікрірують, роблять вид, що їм потрібна допомога, а е, е, вони хочуть вас, як то кажуть, на чомусь зловити або щось занапастити. То теж Бог вам дав серце, очі, і ви е, дивіться, щоб вас не обманули. А відкритих, нормальних людей, які просто потрапили у скрутну ситуацію, протягуйте їм свою руку допомоги. То і Господь протягне вам цю руку, коли вам буде дуже тяжко, або ви будете у скрутному становищі. Хай Господь допомагає всім нам. З вами був Сергій Голосіївський, вівтар Священного Лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральних Голосів, місто Київ. На все добре, любі мої.